Всім привіт! Сьогодні я вирішила зробити для вас майстер-клас ось такого стрічкового гердану. Ось він так у мене виглядає. Стрічку я взяла метр, як зазвичай, пришивала до гладкої сторони стрічки, щоб вигляд був гарний. Ось так він виглядає з внутрішньої сторони, маленькими стібочками пришивала, ось тут, бачите, по краях. Потім ще декілька пришивала в деяких місцях посерединці, щоб краще трималося. Зовсім-зовсім маленькими стібочками. Техніка плетіння ажурна, двома голочками. Ви вже з цією технікою знайомі, тому що ми з вами плели і гердан такий, і браслетик, тому труднощів у вас не повинно виникати, але відразу хочу сказати, що для тих, хто буде плести перший раз, все одно покроково я буду показувати, що і як, тому не лякайтесь, техніка плетіння двома голочками дуже проста, ми не будемо плести одночасно двома голочками, це лише означає, що ми будемо по черзі ними користуватися, будемо міняти наші голочки кожен раз в одному і тому самому місці, тому опанувати цю техніку також дуже-дуже легко. І я думаю, що кожен зможе це зробити. Сам процес роботи не важкий, досить швидкий, оскільки ви знаєте, що стрічковий ґердан він плететься від двадцяти двох з половиною сантиметрів до двадцяти п'яти, залежно від візерунку. Я, бачите, зробила ось так, щоб в мене візерунок закінчувався ідентично з обох сторін, аби була симетрія, аби це мало естетичний вигляд потім на шийці, тому що все одно по боках, ось ці боковинки, якщо у вас, наприклад, волосічко зібране в хвіст, то їх буде дуже і дуже добре видно. Кольори я брала такі, тому що я знайшла такий орнамент в гуцульських орнаментах. Так, вони переважно використовували основним кольором червоний або оранжевий, тому що це відрізняло завжди гуцулів від інших етнічних груп. Але бували, траплялися такі от орнаменти, де в них переважав салатовий, зелений колір. І коли я натрапила на такий орнамент, на таку вишивку, то мені дуже-дуже захотілося відтворити саме цей от рідкісний орнамент. Я спеціально придбала собі до цього салатову стрічку, в мене не було її, і вирішила, що робитиму ось таку, ось такий гердан.
І якщо вам подобається, то давайте я вам розкажу, які кольори я використовувала. Отже, основний колір у мене йшов салатовий. Ось такий, в мене немає його номера. На жаль, він приїхав без номера. Він був в чеському магазині як другий гатунок, але я вам хочу сказати, що він настільки рівненький, як перший гатунок. Ну, єдиний от мінус – це те, що він без номеру, але ви можете брати абсолютно будь-який салатовий колір, який у вас є. Дивіться, щоб він був світленький, у мене він перламутровий, світленький. Тоді на ньому буде добре дивитися темно-зелений, вишневий, тобто буде такий трохи контраст між темними кольорами, що є дуже-дуже добре. Ну, на вишиванці, принаймні, було так. Тому я робила отакі кольори, аби було також ідентично, не змінювала нічого. Отже, салатовий без номеру, але підійде будь-який перламутровий світлий салатовий. Тоді я брала темно-зелений, у мене такий пляшковий, прозорий, п'ятдесят сімсот десять його номер. От, бачите, він скляний, прозорий повністю. Якраз добре контрастує на салатовому тлі. Жовтий. Жовтий я брала такий більш до кольора сіна, сорок шість триста вісімдесят три номер. Він бліденький. І такий, прям не от зовсім-зовсім бліденький, як бувають інші номери, а такий достатньо, і він трішки темніший, ніж звичайний жовтий. Ось, я вам покажу, ось це звичайний жовтий, бачите, він яскравий. А оцей він трошки блідіший і темніший. Щоб тоді воно ось тут гармонійно виглядало, бо якщо буде яскравий жовтий, то трохи втратиться вигляд. Тому я раджу вам брати ось такий жовтий, хіба як не маєте, не знаю, замініть якимось подібним. Не беріть ось такий яскравий жовтий, це є номер вісімдесят вісім сто десять, от його не беріть, він заяскравий. І воно буде не дуже гарно дивитися. Ще, мабуть, отуди підійшов, знаєте, який номер жовтого бісера може маєте? шістнадцять дев'ятсот вісімдесят шість. Він також, бачите, такий бліденький, він же трохи світліший за оцей, але все одно він не такий яскравий.
І тому не буде дуже сильно виділятися. І сюди добре впишеться. Оранжевий. Оранжевий, от у мене ось такий, до речі, відтінок, якраз як гуцули в основному і використовували в своїх вишивках. десять сто дев'яносто шість, я прямо попала в відтінок. Шкода, що в мене його не так багато, я би, може, зробила якийсь гуцульський гердан на основі цього помаранчевого бісеру. Його потрібно зовсім-зовсім небагато, ви можете навіть взяти якісь остатки вашого оранжевого, бачите, зовсім-зовсім трішечки, не знаю, грам, напевне, п'ять. Вам мало би вистачити. Білий. Білий я брала сорок шість сто два. Також це звичайний білий, який ми всюди використовуємо. Червоний. Я взяла дев'яносто три сто дев'яносто, він такий трішки темніший, бо є ще дев'яносто три сто сімдесят, але він досить такий яскравий, і тоді був би занадто великий контраст між вишневим і червоним. Хіба ви можете взяти дев'яносто три сто дев'яносто як вишневий, а дев'яносто три сто сімдесят як червоний, але тоді у вас тут ці місця получаться трішечки світлішими. І тепер вишневий. Я взяла дев'яносто три триста десять номер. Він вже такий аж бордовий. І якраз для того, щоб створити ось тут контраст біля білого бісеру, щоб було видно, що наш візерунок відділяється ось цими дужками. Бачите, ось тут іде вишневий, і біля нього відразу іде червоний. Він також має відрізнятися, має бути видно, що це інші кольори. Можете, в принципі, взагалі повністю замінити кольорову гаму, підібрати ті кольори, які вам подобаються. Я хотіла просто зберегти автентичність цього орнаменту, тому я підбирала от максимально подібні кольори. Ви можете робити навіть, я вам хочу сказати, на чорному тлі. Буде теж досить гарно дивитися, тому що орнамент дуже красивий. Тобто вже за бажанням. І ниточка. Ниточка нам потрібна не тільки для того, аби сплести поясок, ми потім ще нею будемо, бачите, підшивати наш поясочок, аби вийшов стрічковий гердан, тому беріть в тон основного бісеру. Так як в мене основний салатовий, то і нитку я брала салатову, ось таку теж дуже-дуже світленьку ниточку я взяла. Бачите? Це є номер двадцять сім нуль шість, титан сто.
І тоді вона отут гарно дивиться. Хіба як не маєте, то візьміть біленьку, не знаю, якусь бліду жовтеньку ниточку. Хоча я завжди кажу, що потрібно брати в тон темнішу, ну, можете взяти трошки темнішу, зеленішу, але не знаю, бачите, за рахунок того, що тут треба пришивати, то краще брати світленьку нитку. Але якщо ви будете брати в тон темнішу ниточку, то ви можете і стрічку взяти трішки в тон темнішу, не обов'язково брати салатову. Можна пришивати ж і на чорну стрічку, і на темно-зелену. Вигляд все одно буде дуже, дуже красивим. В принципі, я вам все розказала, що нам потрібно для початку роботи, розказала, в якій техніці ми будемо працювати. І ми можемо з вами вже переходити безпосередньо до нашої роботи. Тому чекаю вас в першій частині майстер-класу.